Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ми були створені для Христа, і лише в ньому наше щастя. Історія людства – це довга і жахлива історія намагань людини знайти щось, крім Бога, що зробить її щасливою. Клайв Стейплз Льюїс. Цікаво, чому Льюїс так узагальнив історію людства. Думаю, причина в тому, що ми всі відчуваємо вроджену спрагу до усвідомлення сенсу життя. У нас вкладено глибоке прагнення сенсу і самореалізації. Саме тому ми постійно знаходимося у пошуку. Швидше за все, ми всі схильні думати, що можемо досягти цього розуміння через певний досвід. Тому прагнемо поїхати кудись та або зробити щось. Але коли з якоїсь дивної причини бажання, що вабить вас, виявляється кращим за саме переживання, ми знову і знову продовжуємо пошуки. А якщо масштабувати це розуміння на країни та їхніх лідерів, то побачимо нескінченний список воєн, бойових трофеїв, захоплення чужих земель та знищення певних народів з шаленою думкою, що світ стане кращим без цих людей. Але коли вони вбивають так званих поганих людей, то знову відчувають у душі те саме незадоволення. Здавалося б, у чому проблема? Ми були створені для Христа. І поки не дійдемо цього висновку, ми знаходимося у нескінченному пошуку. Бо то ним створено все на землі й на небі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено. До Колосян 1:16. Просто немає нікого подібного до Христа. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти створив мене. Ти створив мене добре. Ти створив мене через Христа і для Христа. Дякую. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.